Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Пасічник Богдан і зі мною мій брат. І ми сьогодні будемо грати GTA. Вийдемо зараз на двір.
Давай поїдемо на мотоциклі.
Давай, тільки мені треба код ввести.
Який?
Спеціальний. Ось все. Ось. А я на F сідаємо.
Поїхали.
А! А! Ця гра називається GTA 4.
4. Давай підемо на горки.
Йоле-пале. Що це таке було?
Давай підемо на горки.
А де мій мотик? Мотик! Мотик не крадіть. Та добре, мені ну. Веном. Ок. А де горки?
Довкола тебе.
А де заїхати в них? Йо.
Ще раз собою. Вириваєш клітку. А ні, розстрибуєш.
Я зараз покажу, як дещо заспав. Ми вилізаємо. Так! Там міф є, що в статуї свободи є серце. Зараз буду покажу. Ось це телефон відкриваю. Нажимаємо Google. Сюди. Ось сюди. Чіт-коди для GTA 4. І ось на ось сюди. Во. І ми можемо заспавнити, що захоч. Ну, Максим, трогай. І ми можемо заспавнити, що захоч. Можемо ось його заспавнити. Мені треба особливо вертолет. Йолки-палки, а де? Як тут заспавнити вертолет? Круто, деякі пишуть. Мій брат за кадром керує. Йолки-палки. А можемо друге?
Не знайшли, коротше. Сідаємо на наш мотик. На мотик. На мотик сідаємо. І погнали. Погнали куди захочеш.
Це случайно не чіткали.
Це не телефон прийшов, що я знімаю. Ну нічого, нічого страшного, як говорять. Деякі знімають на комп, а я знімаю на телефон. Нічого страшного, таке буває. Ми їздимо по городі. Стоямба! А як відкрити карту?
А ми скоро попливемо.
Escape. Ось карта.
Нам треба на оце є зустрів, я побачу.
А як? А давайте. А оце ми не поїдемо, ми можемо поїдемо до чизбургерів.
Чого?
Поїсти.
А потім на статую свободи приїдемо.
Да. Ну, я не знаю чітко, де вона. Йо,
Тоді просто попливемо.
нічого. І так
І так сойдет.
сойдет. Та хто мені смс-ки відправляє?
Давай, давай. А що нам оцей перехрост? А, я понял, наш
Елки-палки.
Дзвонись.
Я зараз упад просто, напросто. Угу. Я ще нічого не бачу.
Я тобі буду говорити, куди їхати.
А, а як сигналити?
Їдь, їдь.
Йо, есть ти, дурак.
Давай, правильно, правильно. Правильно.
Я і сам бачу.
Нам трошки.
Максим, чого ти не поздоровався в камеру?
А мені і так з кайфом.
Назад поїхали. Шуткую, вперед. Я давним-давно не знімав це, не грав GTA реально.
Не я.
Давно не грав.
Я взагалі не грав.
Я у 2024-му грав тільки, а вже 2025.
Ой.
Я колись знімав YouTube шорти. А тепер уже настояще відео. Як деякі ютубери.
Їдемо. Своїм трусикам.
Та ти. Я скоро навчусь вже монтувати
А ти вже монтажу.
на телефоні.
Да.
Не на своєму. О, і ось ми приїхали. Тільки я по.
Маленький.
І зараз я дещо покажу, як я круто зроблю. Можу.
У нас мала бараболька
Вау!
Чуть за ще трошки і залетів.
Йолк-палк. Ну пока, друзі.